Культовий заклад китайської кухні, який вже не одне десятиліття працює в Одесі. Кафе «Юн» смачно годує одеситів вже дуже багато років на проспекті Шевченка. Ану, пишіть, чи бували там. Ну а ми сьогодні завітали в їх же заклад, але в центрі міста на Буніна 35. Тут досить просторо, стильний тематичний інтер'єр. Перше, що шокує, величезне меню. Просто очі розбігаються, заодно показую вам його та ціни. Ставте на паузу та читайте. Але відразу скажу, якщо раптом вам якась позиція здалась дорогою, ви просто не в темі, які тут порції. Наприклад, подивіться на суп південний з яловичиною та рисовою локшиною, який ми замовили, коштує 280 гривень. Слухайте, його вистачить на 3-4 людей спокійно. А який він пряний, гострий, насичений. При цьому яловичина в супі дуже ніжна. Собі замовила рибку короп білка. Коли винесли, реально була в шоці від розмірів та від самої подачі. Вона вау. Ціна такого коропа 625 гривень. Він подається в кисло-солодкому соусі, і це просто неймовірно смачно. От прям реально не уявляю людину, якій би не сподобалась ця страва. Льоша замовив смажену свинячу підчеревину з китайськими овочами за 395 гривень. Подивіться, яке м'яско просто на волокна розпадається. Ну а такі овочі ви не спробуєте в жодному іншому закладі. Я навіть подумала, що це гриби, але ні. Ну а родзинкою став десерт – хрустке молоко. 225 гривень. І що я можу сказати? Тепер це один із моїх улюблених десертів загалом. Ніжнюсіньке всередині, навіть не знаю, з чим порівняти. І таке хрустке ззовні, ще до нього подають згущеночку. З напоїв брали лимонади, і, до речі, вони в Одесі єдині такі, бо не з льодом, а з снігом, який робить ось така спеціальна китайська машина. Ми точно повернемось сюди ще багато разів, бо хочеться спробувати і інші страви з їх меню. Діліться в коментарях, чи бували ви в кафе «Юн» та як враження.